Всім привіт! З вами Gummer, і нагадаю, що в минулому летсплеї ми зробили дуже корисну штуку. Ми вибрались дуже далеко, і ми знайшли кілька храмів, два тропічних, два в джунглях і один ось цей піщаний великий храм, в якому ми знайшли наші перші алмази. Також ми знайшли тут синю вовну. І знаєте, я трішки шкодую, що я не забрав там ту вовну, тому що все ж таки вона красива і, гадаю, колись у декоративних цілях нам вона пригодиться. Так що я гадаю, її варто забрати. Так. Ага, немає куди. Ну, гаразд. Викинемо тоді ось цей пісковик, який нам... Так, ну що ж це таке, га? О, тепер добре. Так, і чим же ж вона буде краще забиратися? Можливо, ножицями, як проста шерсть обстригається. Так. М-м- неприємно. Неприємно. Е, ну, бачите, деякі падають, а деякі все ж залишаються зі мною. Так, цей все ж таки низько впав, так що за ним можна підійти, але спускатися вниз заради кілька шматочків, кількох шматочків шерсті я не хочу. Так, ну і усе. По шерсті. <laughs> Так, по шерсті вже. І ми вибираємось наверх і йдемо додому. Так, як би тепер вибратись, а? А знаєте, будемо оригінальнішими. Пройдемо крізь стіну просто. Так. Знаєте, пісочком краще. Ой, лопаткою краще пісочок. Так. І зараз ми будемо на горі. Так. Ось так. Звісно ж, можна було швидше це зробити з допомогою факела, але щось я про це відразу не подумав. Так. О, і скільки тут ще шерсті. І голова кріпера. Так. Така крута голова кріпера. Забираємо також цю шерсть. Так, позабираємо. Так, ну ось і все. Ми обікрали цей храм. Просто до, до ниточки обібрали. Так. Ще трішки тут шерсті є. Але ми просто забрали все, що змогли б винести. І це просто таке сказано буквально, тому що в інвентарі у нас залишилось дуже і дуже мало місця. Так, сподіваюсь, принаймні ця шерсть нам ще міститься в наш інвентар. Не дуже великий. Так. Ем, так, вийдемо звідси. Ось.
Так, шерсті кольорової багато. Не впевнений, чи вона нам дуже буде потрібна, але у господарстві, як то кажуть, нічого не завадить. Так, і все, стрілка компасу показує нам туди. Звісно ж, непогано було б такий зробити будиночок в себе на подвір'ї. Так, ну, запам'ятаємо е, тут координати, так що якщо щось, ми повернемось за цим всім пісковиком. Так, і тепер нас чекає дуже і дуже і дуже довга дорога додому. До речі, у нас є шанс зустріти тут пустельних мобів. Ну, пустельні, вони нічим не відрізняються від простих, просто їхня хатина розташована в пустелі і будинки побудовані з пісковику. Так. І у нас є шанс їх тут зустріти. Все ж таки це пустеля, дуже велика, безкрайня просто. Так, поглянемо на нашу карту. Можливо, ми трішки перейшли. Ні, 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 наша карта. Так, ух ти, які лаги красиві. Так, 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 так. Ми просто не дійшли ще до цієї області і навряд чи дуже скоро дойдемо. Ну, але йдемо за компасом, прямо за стрілкою компасу. Так, гірський біом. От справді, справді цікаво, можливо, в гірському біомі є ен пі сі. Так, печерка. Ну, але, знову ж таки, місця у нас немає в інвентарі на якісь цікаві речі, які мо-, можуть бути в печері. Ну, але які в печері дуже цікаві речі там можуть бути. Так, е, високо залізо так скати не спауниться, <laughs> так що від печери нам великої користі не буде. Але користь справді була від, е, всіх храмів, які ми знайшли, так що ця подорож дуже навіть вдала. Шкода тільки, що ен пі сі ми не знайшли. Так, і що ж це я бачу? Невже це, це гарбузи? Ура, ура, ура! Ми посадимо гарбузи. Класно, класно, класно. І знову ж таки щось потрібно викидати. Хм. Ну, нічого, зараз розберемося, що викидати. Так, поки позбираємо гарбузи. І ми зробимо ферму гарбузів. Ура! Так, і викинемо ми, мабуть, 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 мабуть. Так, ну, натискну, натискну плиту ми викинемо, тому що вона нам, ну, точно не потрібна. Так, і швиденько позабираємо сокиркою всі гарбузи, які тут є. Так. І ще один ось тут наверху є. Так. Ну і знову ж таки, це підтвердження моїх слів, що подорож наша була дуже корисна і дуже вдала. Так, ну, не будемо пробувати долю, у нас забагато всякого різного прекрасного для того, щоб ще вмирати там в різних дирах, ямах. Так що просто прямо йдемо додому. Так, знову сірі вівці. Так, я так тепер думаю, мабуть, дарма я... Що це? <laughs> Мабуть, дарма я не е, підстриг там ту рожеву вівцю, все ж таки Щоб рожева шерсть була і так не знайдеш. Ну що ж, йдемо прямо за компасом, тому що щось ми відхилилися від курсу. Так, і здається, саме в такій біомі е, живуть ен пі сі. Ну, але все одно нам нічого корисного ен пі сі зараз не дадуть. Тому що ми просто не зможемо це взяти. Так, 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 так. І ось, ось, ось ми вже майже вдома. Це позначка, яку я зробив на місці спауну. Так, ось така от, начебто буква Т. Не розумію, чому Т, ну але чомусь я так зробив. І факел, який вказує туди нам на наш дім. Так, зараз ми його побачимо за горизонтом. І, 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 і так, ось він, такий красивий дім. Так, він так класно виглядає в тих деревах. Не хочу себе нахвалювати, але мені подобається. Так. І зараз викладаємо все те корисне, класне і файне, що у нас є. Так. І, мабуть, я так гадаю, не за горами буде е, наша друга подорож, тому що я все ж таки плекаю надію, що я знайду ен пі сі. А в ен пі сі є багато унікального такого, чого не знайдеш більше ніде, там, наприклад, як картопля. Хоча в зомбі можливо знайти картоплю, якщо їх вбити. Так, і, до речі, ще одна з новин. Таки м, діє те, що нам сказав один такий дуже крутий чувак, містер Ололо Трололо, висаджувати потрібно ліани зверху вниз. По-моєму, так, по-моєму, це сказав він. І спасибі йому за таку круту, круту, круту пораду. Так, і чую, там хтось внизу дуже некрасиво га- гарчить. Зараз ми його покараємо. Так, золото у нас знову дуже-дуже-дуже багато. Так, алмаз, саме такий красивий в колекції буде. Так, і повикладаємо також ці всі механізми, які ми позабирали, такі як роздавач, динаміт викладемо. Так, червоний повторювач, важелі повикладаємо. Так, сідло у нас тут. Гак для розтяжки також тут нехай буде. Так, і декоративні такі штучки, як помаранчева вовна, синя вовна. Перша в нашій колекції. Так, поршень, гарбуз, гарбуз, гарбуз ми посадимо пізніше. Так, і все, більше нічого ми такого не знайшли, але все одно це багато було. Так, і дарма я не оновлював карту. Це була дурниця з моєї сторони. І, гадаю, наступній подорожі ми дослідимо повністю карту всю. Так, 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 це точно буде наступний раз. А тепер ми просто можемо спокійно радіти тому, що ми знайшли дуже багато цікавого. І в наступному летсплеї я дуже хочу посадити ферму гарбузів. Так, так що чекайте наступного летсплею. Спасибі за перегляд, ставте лайки, дизлайки, на канал підписуйтесь обов'язково. З вами був Burt Gummer. Спасибі за перегляд, бувайте!